Я вас вітаю. Сьогодні ми будуємо нову ферму спеціально для версії один двадцять один, котра допоможе нам фармити смарагди, зброю, а головне тотеми безсмертя, котрі так нам потрібні, ага. А іще разом з цим ми будемо отримувати певну кількість досвіду, що теж не може не порадувати. По факту перед нами сьогодні буде ферма рейду, але для нової версії Майнкрафту. Для початку нам необхідно буде знайти ось такий аванпост розбійників. Знаходимо розбійників, даємо їм всім по сраці, знаходимо хлопця з банером і просимо в нього, щоб він поділився з нами новеньким зіллям. Ось така зловісна пляшка була додана в Майнкрафт, і базуючись на її властивостях, ми побудуємо новесеньку ферму рейду. Для побудови цієї ферми вам необхідно відійти від села десь блоків на сто двадцять, і бажано, щоб аванпост розбійників теж не був в цьому радіусі. Шукаємо вільне місце і бажано, щоб там не було ні печер, ні якихось там провалів, нічого. Я розумію, що в останніх версіях Майнкрафту зробити це досить складно, але все ж таки намагайтеся знайти більш-менш рівну місцевість. Я ось пробував робити її в такій пустелі, але розбійники так довго по воді добираються, що треба будувати місточки. Тому було вирішено зробити ферму рейду десь ось тут. Ось дивіться, нібито ям немає здорових, печера, ну десь там далеко печера. Звичайно, під землею ніхто не гарантує, що не буде ніяких печер, де можуть заспавнитися вороги. Але це таке, це життя. Тут вже вибачайте, якщо що. А ми, значить, готуємо для побудови нашої ферми трішки будь-яких блоків. Я беру скло, щоб вам було видніше, одну діжку або кілька там скринь, лійку, дві таблички, відро лави, дев'ять парканчиків, дев'ять люків, двадцять сім драбинок, одне ліжко, смолоскип. Я беру стіл лучника, це щоби професію жителю дати, а також одну кам'яну плиту. Ну і звичайно взяти меч або молот, ну хто чим багатий. Тепер натискаємо на еф три, якщо ви граєте в Java Minecraft, і дивимося, в якому напрямку дивиться ваш персонаж. Необхідно дивитися в сторону заходу, тобто вест. Отже, починаємо копати ямку на двадцять вісім блоків вниз. Робимо невеличку кімнатку, де у нас буде лут, де ми будемо добивати ворогів, ну і там все інше. Ліземо нагору, ставимо драбинки. І сюди поставимо люк, на всяк випадок. Але, як показала практика, вороги не падають до нас все одно, навіть якщо немає люка. Відступаємо на одну клітинку на захід, копаємо ще двадцять вісім блоків вниз. Отак. Сюди будуть падати вороги. Сюди він летить і геп! Падає. Ставимо сюди діжку і до неї кріпимо лійку. На лійку ставимо плиту.
Я тут трішки приберу, щоб було зручно підходити до діжки. Я візьму декілька блоків скла і зроблю ось так. І вам буде видніше, як падають сюди вороги. Окей, ліземо нагору, ставимо люк. Знову ж таки, оце ви зрозуміли, це західний люк. І від нього ми танцюємо, як то кажуть. Беремо табличку і фігамба через одну клітинку ставимо. І ще одну ось так. Ну і тепер повторюйте за мною. Гадаю, що все дуже просто. Це ось так. Над табличками повинно бути три блоки, а четвертий – це стіл лучника. Ну, якось так. На нижній блок, на верхню його частину ставимо люки. Ось таким чином. На люки ставимо ще блоки. Я нагадую, це не обов'язково скло. Просто роблю для зрозумілості. Це прибираємо. І сюди лаву. Все чудово. А тепер поселимо сюди селянина. Додаємо ось так блоки. Ну, це за бажанням можете модернізувати, якось будувати по-своєму. Всередину додаємо смолоскип і заманюємо сюди жителя. Я гадаю, ви можете використовувати вагонетки або човен, щоб його сюди завозити. Гадаю, способів для цього є багато, і ви їх знаєте всі прекрасно. Отже, останні підготовки. Беремо отак заборчики. Фігамба-фігамба. Ці заборчики нам допоможуть направляти ворогів, тому що без заборчиків вони ходять якось хаотично. Повірте мені на слово, я вже зробив багато тестів, експериментів, і це найкращий варіант. Залишається випити зіллячку і в бій. В нас з'явилася прикмета набігу. Така. За сценарієм в звичайному виживанні ви спускаєтеся вниз і чекаєте на ворогів. А я ж політаю і вам покажу, як це все працює зі сторони. Вони трішки підтупляють, але врешті-решт знаходять шлях і падають отак вниз. Чудово. А, і ось дивіться, одразу недоробка. Маленька недоробочка, прибрати треба поряд блоки, тому що вони саме допомагають піднятися ворогам вище до лави, тому приберіть їх. Отак, чудесно. Давайте підемо вниз і подивимося, як там хлопці живуть. Диви, як шпроти. Ви не проти? Так, і поки у нас, ну, такий лут на першій хвилі, знаєш, не вражає. А для тих, хто вже не хоче сидіти і дивитися, що ми налутаємо врешті-решт, я вам скажу, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, пишіть коментоси, я вам дякую всім за увагу. Не забувайте донатити на зе ес у, а з вами був Ігор, і слава Україні, друзі! А у нас тим часом не перемикайтеся, я вам покажу, може, ще щось цікаве і досить корисне. А тут поки друга хвиля.
Лут теж такий невражаючий. А на третій хвилі, дивіться, хто прийшов до нас, спустошувач. І саме для нього, як ви бачите, ми побудували оцю пасточку з лавою. Тому що зі спустошувачів падає лише сідло, тому ми його просто прибираємо таким чином. Спускаємося, знову чистимо. Просто хочу вам показати, що ми налутаємо врешті-решт за один набіг. Все ще не вражає, але почекайте, все ще може бути. Я, до речі, перемкнувся в режим виживання, щоб вам було видніше, як дропається досвід та і все інше. Ну, тут вже щось падає, але не те, щоб я хотів. Слідуюча хвиля. Хто там на горі не хоче лізти вниз? А, це призивач, диви. Зараз будемо думати, що з ним робити. Це, так би мовити, задачка з зірочкою. Давайте подивимося, як він рухається в творчому режимі. А рухається він, як бачите, дуже-дуже хаотично. І не падає в яму, гад. Ти бачив? Він пробіг просто, як Ісус по воді. Забираємо один блок і ось сюди додаємо ще один люк. Отак. Чудово, чудово. І дивіться, у нас уже є один тотем безсмертя, там зачарований арбалет проскочив. Але ми ще потім подивимося, в нас ще одна хвиля. Так, ага, тут ще один є призивач, і ми подивимося, як воно працює тепер. Це була остання хвиля нашого набігу. Що ми змогли заробити? Звичайно, це рандом, і вам може випадати більше зброї чи більше тотемів, але в мене тут, дивіться, два тотеми безсмертя і один зачарований арбалет, а також п'ять смарагдів і різний там непотріб, це таке. Сподіваюся, друзі, цей відос буде комусь корисний або як мінімум цікавий. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, як я вже казав. Дякую за увагу. Слава Україні!